Доброго дня! На каналі вітаю United Farmers. Сьогодні в нас другий випуск з нашої спільної подорожі з Сергієм Суровим по Вінницькій області. Сьогодні в цьому випуску ми їдемо до учасника нашого кооперативу і хочу надати слово Сергію для того, щоб він вам більш детально розказав, до кого саме ми їдемо.
Їдемо до Станіслава, це Піщанський район, на межі практично з Придністров'ям, з Молдовою. Фермер практикує технологію strip-till. Поступово, покроково ми переходимо на технологію no-till, але обережно, без різких рухів. Зараз ми побачимо посіви ріпаку. У пана Романа посівів там таких, щоб не було що знімати, а тут у нас є посіви ріпаку, які були посіяні в ультраранні сроки. Тобто ми його почали сіяти в липні, коли склалися у нас умови. Зараз ми вже період маємо без дощів, і вже б, якщо б ми зараз би посіяли, було б під великим питанням взагалі отримання сходів ріпаку. Фермер доволі цікавий, має там як такий дуже прискіпливий відношення до полів, до технології, має досить гарні результати. Ну, побачимо все в відео, що ми будемо розповідати. Ми зараз все знімемо, покажемо і пишіть, коментуйте. Я скажу так, що насправді в нас в Україні дуже багато класних фермерів, які залишаються за кадром. Тому Катя вирішила висвітлити декілька з них, які постійно за кадром.
Тому приємного перегляду, розпочинаємо. Хотіла би з вами познайомитись, щоб ви трохи розказали нашим глядачам про своє господарство, де ви точно знаходитесь, які у вас культури сівообігу.
Ми знаходимося на півдні Вінниччини, це Піщанський район. Зараз ми на соняшнику. Робимо з Сергієм перші кроки по новотілу. Тут просіяним, про новотіл ще рано, прямий посів назвемо його. Да?
Угу.
Тут посіяний 185-й піонер по кукурузі. Зараз ми зайдемо в поле, подивимося, що рештків немає. Можна не повірити, що тут по кукурузі, але це дійсно по кукурузі. Ну, це сульфосоняшник. Технологія у нас була зимою, ми внесли азот.
100 кг карбамід фізичній речовині. От. Сіяли ми з РКД. РКД робили самі.
По принципу Юрія Геннадійовича.
О, по принципу, да. Я, до речі, в кооперативі вже, ми в кооперативі вже 2 роки. У Юрія Геннадійовича. Скільки в нас було? Десь 13 в ДВ було фосфора,
Угу.
було десь 5 азоту.
Ну, да, трошки азоту там. Але у нас азот був більше, ну, якби карбамідом в зимовий період, а фосфор ми вже компенсували за рахунок РКД вже при посіві. Тому що сівалка обладнана рідкими добривами, ми там не могли сильно гратися з гранульованими.
Да, сівалку чуть-чуть дообладнали.
Адаптували її під прямий посів більше.
Да, розгортачі там ми придбали, а сівалка була там John Deere 7200, восьмирядка.
Угу.
Докомплектували розгортачами.
І форофорсами.
А, да, і форофорсами. От, ну, на ній вже був висівний Precision Planting VSAT 1.
Угу.
І висівали 50 тисяч до посіву. Сульфосоняшник. Два рази ми перший раз не проконтролювали. Було три гербіцидних. Да? Ґрунтової схеми не було, було гліфосатовими.
Да.
Перша гербіцидна трибурон 42 грама.
Трибурон був. Да, моно був.
Моно.
А друга вже був з геліантексом.
Геліант.
Те, що ми спостерігаємо, що у нас вже самого по собі монопрепарата, будь це трибурон метіл або Євролайтинг, в нашій зоні вже з нашою агресивною амброзією, яка вже має досить суттєву резистентність, і нам її вже недостатньо. Тобто ми вже підмішуємо к трибурон метілу або к євролайтингу. Ну, тут у Станіслава немає євролайтингу цей рік соняшника. Ну, тобто ми вже працюємо в баковій суміші з геліантексом. Ми вже більш інтенсивніше насідаємо на адюванти, прилипачі. Тобто у нас вже практично гербіциди без адювантів у нас і не бувають. У нас по-любому йде якийсь адювант. Тому що, ну, це стосується будь-яких гербіцидів, але на трибуроні ми це прям відчутливо. Ну так, ґрунтової схеми у нас тут не було.
Ні.
У Романа все було під ґрунтову схему. Тут, да, тобто, в будь-якому випадку ми бачимо ефективність в цьому регіоні від ґрунтової схеми, від застосування, тоді трошки просто легше і простіше працювати.
На другий рік будемо застосовувати. Тут була попередня кукуруза, 80 центнерів ми з цього поля зібрали. В цьому році у нас вже всі поля прямим посівом соняшником.
Ну, перший рік.
Да, перший рік.
А чого, що вас спонукало перейти?
Ну, ми потихеньку до цього йшли і бачили, що проводили аналіз через вагу. Той рік у нас було 50 на 50% прямі посіви і по класиці. То ми мали десь на 1,5-2 центнера прямим посівом більше.
Тут, кстати, поле з вовчком і цей стійкий 185 до вовчку. Не знайшов я ніде.
Угу. Да, проблема була той рік, у нас були дуже великі ураження вовчком.
Да. Ну, не торік, а раніше на цьому полі. Торік тут була кукуруза.
Ну, то, да.
Ну.
Той рік було суттєво прям ураження.
Угу.
Цей рік ми цього не спостерігаємо. Чому? Ну, Станіслав йде покроково, він без різких рухів. Я якби прихильник такого підходу, щоб не робити різких рухів. І він придбав сівалку, в якому році ви придбали Мзурі?
Мзурів 20. Війна почалась, поставив. В 22-му.
У 22-му році. І поступово, поступово він почав реалізовувати технологію там прямих посівів, хай це буде стриптіл, там, ну, загалом прямих посівів. І те, що ми спостерігали той рік, там, де у нас було півполя по сої зрихлено, і півполя прямого посіву сої,
Так, соя була, кстати, по АТК схемі.
да.
Аватар.
То нам треба було вирихлити те поле під кукурузу, і там, де було вирихлено попередній рік, то рихлитель дуже тяжко йшов, а там, де було попередній рік по мзурі, то сам рихлитель йшов набагато легше. Тобто ґрунт поступово він вже адаптується до прямих посівів.
Да?
Да. Тобто ми бачимо в цьому, що збереження вологи, ми маємо змінюватись, маємо йти в такі технології прямих посівів, маємо закривати свій ґрунт рештками і зберігати кожен міліметр вологи, незважаючи на те, що це Вінниця. Але Вінниця, вона, як і Україна, вся різна. Тобто є Південна Вінниччина, є...
Ну, ми на кордоні з Придністров'я, з Одеською областю.
Да. Да. Тут, то есть тут усе.
Тут от сусіднє село вже за лісом Одеська область, а з тої сторони вже Придністров'я.
Да. Зрозуміло, що ми не можемо порівнювати цей регіон там з Херсонською областю там, чи з півднем Дніпропетровської, або з півднем Одеської області, але тут у кожного є свої виклики. І в будь-якому випадку навіть тут треба боротися за кожен міліметр опадів.
Дивіться, розпочали ми вчора посів пшениці озимої, да? Попередник ріпак. Ну, Геннадійовичу не сподобається, що він не сіє сухе. <laughs> А ми сіємо сухе. І кожен рік сіємо сухе. Зараз попросимо Сергія, щоб, ну, саме важно це глибина.
Провокацію ми не боїмось, тому що багато, багато хто боїться.
Тут ріпак.
На нашому досвіді було, що 2 місяці лежала вже наключена пшениця, але потім вона після випадіння опадів відновилася. Тому сіємо в суху і сіємо так, що зараз є можливість сіяти. Потім, коли піде збирання основних ярих культур, то вже не буде. Ну, я бачу вологу тут навіть.
Да, Станіслав, є навіть волога. Воно трошки в стороні виходить.
Ну да, тут вона у неї сошник іде
Ось воно, да.
двохрядний цей сівалки я її вже вивчив, вона посередині нема, зерно в краях, тому що міжряддя 36, оця лінія посіву, оце все лінія посіву.
Ось лише. Угу.
Тут є 12 см, отут вона на 6 кидає, ну, образно, міжряддя між цими лініями 6 см, стрічка 12, а якщо брати від цього краю до цього, то тут 24.
Угу.
І зерно треба шукати отут,
Під стіночкою.
під стіночкою. Да. Ну тут дійсно важко виростити класичну сою. А, кстати, соя від компанії АТК, Аватар.
У нас є поодинока амброзія.
Ну, ми тут все проконтролювали, крім амброзії. Грунтово, метрибузин, флуміоксазин, оксифлорфен.
Да, кончали.
Потім по цьому, по семидолям, тифенсурон метил, флуметсулам, по першому трилистнику, бентазон, імазамокс, імазатопір.
Потім їм і да.
Ну, все одно не проконтролювали цих амброзію.
Ну, Станіслав сказав, що це вже остання наша попитка.
Да, це наша остання соя.
Це друга і остання.
Ну, ми в тому році пробували, і в цьому році пробуємо. Тут края обсіяні на 70, а потім сівалка з зміщенням поле було на 35.
Угу. Тобто тут пропашна всього.
300 тисяч ми сіяли.
150 і 150.
Да.
А що саме не подобається сої вам? Ну, в вашому регіоні?
Я думаю, якби вона стартанула, було б. У нас, дивіться, у нас травень там як ніколи був. Ми мали 120 мм опадів в травні. А червень сухий, взагалі не сухий.
Да, потім в липні пішли.
І в липні пішло аж після першої половини липня. Тобто половина липня теж сухий. Вона оці півтора місяці без опадів їй не сподобалось. І ми вирішили, що це не наша культура. Чи давали їй другий рік шанс.
Да, ми будемо зосереджуватися на горохі.
Якби вона, напевне, в червні стартанула, вона ж, якщо це ж сорт такий пізній, якщо вона була б в пояс би, вона б закрила і не дала б шансів би амброзії.
Да, тому так. Тому віддаємо перевагу гороху, по сої поки на паузі. Ну розповідайте, що тут у нас?
А що тут у нас? Посіяний ріпак прямим посівом, зараз згадаю, 4 серпня це поле закінчене. Отут був, де ми стоїмо, 4 серпня.
Угу. Це останнє поле.
Останнє поле. Ну, ми маємо цей, по гороху і по пшениці ріпак. Це попередник пшениця. Висівали, ми намагались 400 тисяч висівати. От. Волога у нас була. Ну, у нас вже, дивіться, у нас вже напрацьована схема. Ми статистично в серпні тут не маємо опадів. Тобто, якщо ми можемо наблюдати до, там, скажімо, 3-5 числа ще можемо, а потім вже з серпня і так вже до середини вересня ми статистично не маємо опадів. Тому, хто не сіє в кінці липня, з початку серпня, тут має великі ризики. Ми приймаємо з Сергієм рішення 20 липня, якщо ми маємо вологу, ми заходимо сіємо. Не маємо вологу, ми не сіємо.
Чекаємо.
Тобто до 20 липня у нас повинно бути насіння і добриво в складі. Ну і зачищаємо поля перед посівом гліфосатом. І висіваємо. А далі вже боремося. Тут уже скільки було боротьби. <laughs> Ну нічого, ми вкладаємо там порівняно з, скажімо, з оптимальними сроками посіву там на 100-150 доларів більше в гектар, але ми маємо гарантований ріпак. Ну, гарантований як гарантований, ну ви самі бачите. Тобто ми маємо сходи, да, з ним будемо працювати. А якщо ми дочекаємося, будемо економити захист, то ми можемо взагалі не мати ріпаку.
І тоді ламається вся наша схема з приводу сівозміни.
Да.
Нам треба думати, що сюди додавати, а додавати здебільшого це буде соняшник. Перенасичуємо сівозміну соняшником, отримуємо потім негативні наслідки в наступних культурах. Ну, тобто йде певна цепна реакція. Саме головне, що ми ще отримуємо дисбаланс по розподіленню навантаження по техніці. Тобто ця сівозміна для Станіслава, ну, якби є найкомфортніша, тобто коли навантаження на посівний комплекс, а у нас Мзурі трьохметрова, тобто чотирьох, да?
4.
Чотирьохметрова, тобто в неї, ну, наробіток гектарів в день там, за добу не такий великий, є одна пропашна сівалка, там є два комбайна. І тобто, якщо у нас зміщається на користь якоїсь одної культури, то тоді у нас йде більше навантаження на посівну кампанію, більше навантаження на збиральну кампанію, а так іде все, в принципі, комфортно.
Це у нас хто? Окленд? Чи ще?
Да, це Окленд, ото ми попередньо дивились Окленд по пшениці.
Це Окленд, да? Да, це Окленд по гороху. Це поле сіялось на 2 дні раніше.
Да, от це, де ми тут стоїмо, це поле велике, воно має 123 гектара. Тут сіялось 1 серпня.
Угу. Лопатку ми не взяли, але ми зараз вирвемо рослинку. От ми зараз маємо там скільки листя. Вже маємо розетку. Вже ми на тому полі на першому вже маємо навіть гілкування, коли вже збоку формуються гілочки.
А, є ще поле 22 липня посів.
Да. Ну тут у нас вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім листків.
Легко контролювати падалицю гороху?
Тут був клопіраліт. 300, 330 грам.
Да, клопіраліт її контролює. У нас питання було те, що горох був теж сіяний мзурі. Тобто це теж є певна особливість при збиранні гороху, то що формується знову ж таки ця бороздка. І у нас були дерев'яні жатки, у нас поки що немає флекса, це вже на наступний рік буде флекс. І ми мали досить великі втрати гороху. Тому, ну, знову ж таки маємо великі сходи падалиці. Тут у нас був уже грамініцид, тут у нас був клопіраліт, тут у нас була рострегуляція двічі вже, да?
Ні, тут раз.
Раз. Тут ми вже бороли,
0,83 тебуконазолу.
тут ми інсектицидом вже боролися з підрізаючою совкою і з усіма обложками, цикатками і всім іншим. І на першому полі у нас було вже боротьба з капустяною моллю. Тобто перше поле, все ж таки перший інсектицид проти лускокрилих, він не дозволив нам проконтролювати наступні хвилі лускокрилих. Це тут стікає, видно, з попереднього поля трошки більше води.
Ну да, тут був цей дощ
Да, і ось по балочки.
і балочка.
Да.
Плюс тут рештки є.
А?
Решток тут багато.
Да, це тут у нас був горох. Зібрали ми до 3 тонн, да, в круг. Скільки у нас там?
Да, тут це поле дало 29 центнерів.
29 центнерів. І це був перший срок посіву. Ну, якщо видно по фону жовте, це все падалиця. Це, ну, ми її вже забрали.
Це все відсутність флексової жатки.
Да. Що тут? Тут додатково у нас була проблема, це капустяна міль. Тут у нас дуже великий тиск був злаків на початку. Перший тут гербіцидний був грамініцидом, потім ми працювали тут клопіралідом з геліантексом, тому що у нас тут було багато лободи і була падалиця гороху. Ну, це те, що ми говорили, що ми ще досі відчуваємо ту попередню кукурузу. І тут ми вже двічі працювали проти лускокрилих. Ну, на зараз маємо такий стан. У нас було тут двічі теж розстригуляція. Одна в другий, третій листочок. І одна, який десь восьмий, да? Чи шостий?
Ну от, да.
Десь восьмий листок. Ну, у нас тут дуже було багато обробок, тому ми намагалися давати якийсь розрив між обробками і все встигнути. Тут теж було замулювання. Зараз він в найбільшому стресі серед цих ріпаків. Але ми впевнені, що він дочекається опадів і відновиться. Тут уже вологи не залишилось. Злаки потягнули, потім горох, ріпак. Страшненький, але він є. Що скажете? Варто чи не варто? Ну, ми розуміємо, що чим довший період стресу зараз у ріпаку, тим довше він відновлюється після випадіння опадів. Гарно. Менш постраждалий, так?
Да, ну з бур'янами ми поборолись.
Класно, дуже чисто.
Да? Бач, стрес. За рахунок холодної весни.
Это пионер, да?
Це 8904.
Да. Сильно стресанув.
Да, піонер.
Поле чисте, але ми тут перестаралися. Та все видно на цьому. Ну, середина маленька.
Она просто идеально чистая.
Да, ну тут було хорошо попрацьовано. Цікаво так уже.
Да.
Тут було 2,7 ацетохлор, 1,6 тербуталазин. Ґрунтово до посіву, перед посівом, під культивацію. Ну, у нас є культиватор з одночасним внесенням ґрунтового. Потім у нас було дікамба з римсульфуроном і з флорасуламом.
Угу.
Потім у нас було флороксипір з нікосульфуроном. Ну, флороксипір як флороксипір, а дікамба з 2,4D ще й було. Це все було в холода. І це ми отримали, звісно. Вона отримала сильно.
Ну, не знаю, ми не хотіли застосовувати мезотріони, там, тембетріони. Тому що у нас наступна соняшник по сівозміні. І у нас з довгими післядіями тут немає діючих. Тому працювали тільки гормональними.
А інсектициди були?
Да, були інсектициди, тут при кожному застосовували. Останні вже, скільки ми могли зайти сюди оприскувачем, там було 4 ДВ, да? Там і клотіанідін, і лямбда-цигалотрин, і біфентрин, і імідаклоприд. Все це в бакові було останнє. А попередні були такі полегшені, піретроїди.
Ми фіналізуємо дане відео. Трошки вам показали, що ми маємо, як ми працюємо. Тому пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, якщо сподобалось, і дизлайки, якщо не сподобалось. А ми будемо читати уважно ваші коментарі. Дякую за те, що напишете. І будемо намагатися вам відповідати.
Да, всім дякую.
Пока.
Пока.